На відео волинські пожежники гасять загоряння на нафтобазі після ракетного обстрілу у Луцьку. Аби ліквідувати вогонь, підрозділи Держслужби із надзвичайних ситуацій працювали без перерви більше доби, каже заступник начальника першого державного пожежно-рятувального загону Руслан Безека.
Складність пожежі полягала у великому пожежному і тепловому випромінюванню. Особовий склад виклався фактично на повну. Ліквідація пожежі здійснювалася безперервно. Всі відділення, які виїхали вечором по сигналу тривоги, більше доби перебували безпосередньо на місці. Непроста була пожежа, але завдяки прикладеним зусиллям, зосередженим силою і засобам, де це понад десятки одиниць техніки і понад десятки чоловік особового складу, було успішно ліквідовано.
Нині пожежники у частині миють техніку, обладнання та спецодяг після робіт на нафтобазі. Керівник пожежного відділення Олександр Яковець каже, ліквідовувати подібну, але менш масштабну пожежу йому доводилось 22 роки тому на летовищі під Луцьком.
Гасив в 2000 році в Крупі. Ну, тільки там менші цистерни були.
В чому складність? Чому, можливо, не вдавалося швидше це зробити?
Ну, швидше там ти не зробиш, тому що воно витікало і горіло, поки не витіче все, як його, ти його не загасиш. Складність з водою завжди. Треба було підвозити воду. А так, нічого вроді би, справились.
Рятувальники Роман Борисюк та Олександр Шульгач розповіли, на об'єкті, де сталася надзвичайна подія, раніше відбувалися навчання пожежників. Це полегшило координацію роботи підрозділів під час ліквідації наслідків вибуху.
Знали місця підходу до резервуарів, відходу, місця пожежних гідрантів, водойм. На мій строк служби це найекстремальніші умови були. Ми не були обізнані, як буде себе поводити паливно-мастильні матеріали, чи буде більший розлив, чи яка буде температура і вихід СО2, важких металів там.
Працювали в костюмах захисту від температури. Близько дуже тяжко було підійти. Важкий об'єкт, великий, з таким гасінням не стикалися ще. Ну, я особисто, так як це було витік паливомастильних матеріалів, які дуже тяжко загасити. Використовували піну, водою таке не можна гасити.
Під час гасіння пожежі на нафтобазі ніхто з рятувальників не травмувався, каже заступник начальника першого державного пожежно-рятувального загону Руслан Безека. Нині працівники перевіряють технічне обладнання, пошкоджені пожежні рукави замінять. Нова зміна рятувальників заступила на чергування. Павло Мельничук, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.